Мої любі, він не перевершений. Цей десерт він годиться як на кожен день, так і на свята. Це дуже смачно, корисно. Тому що, як на мою думку, всі вже втомилися від цих красивих желатинових тортів, які абсолютно без смаку, та налізуть. Десерти з моркви це моя слава. Нам треба потерти на дрібну терку 150 г моркви. Трублям знадобиться 100 г будь-яких горішків. Це може бути грецький mm -hmm. смак і розсуд. Сьогодні в мене буде кешю, буде мендалішечки насіння гарбуза. Щоб було 100 г. Відправляємо до мор. Сюди ж я додаю дві пачечки ванільного цукру. Можна ще додати цедри апельсину, можна ще додати е, мускатний горіх. Це теж із смаком, але сьогодні я чомусь не хочу. Що відставимо, нехай відпочиває. Робимо тісто, два курячі яйця, дрібка солі, 100 г цукру і чайної ложечки меленої кориці. З'єднаємо все це, розчинимо цукор і додаю 180 грамів борошна і чайну ложку розпушувача. Гарненько з'єднуємо, вимішуємо. Так, консистенція у нас виходить. Викладаю тісто. Треба рівномірно розрівняти по всій поверхні. Це в розігліту духовку 180 градусів верх-вниз, десь на 45 хвилин, а може і більше. Дивіться по своїй духовці. З Богом! Дивіться на цього красення, який він буде смачний. Ось така це насолода. Дивіться, який він вологий всередині. Як же це буде смачно, горішек, мелена користь морква. М -м -м. Найприємніший момент, це треба скуштувати. Кавусика. Зате, що він не перевершений. Це нічого не сказати, він просто бомбічний. Mm. Сюди не потрібен ніякий крем. Він повноцінний, він такий вологий, смачний, обожнюю. Mm. Готуйте, мої люди, смакуйте, бережіть своє психічне здоров'я і до нових зустрічей.